У країні веселих роботів, де всі машинки були дуже зайняті, жив маленький робот-райдужник. Він був не такий, як усі. Інші роботи складали деталі, будували щось чи рахували, а робот-райдужник дуже любив кольори. Його маленькі ручки могли створювати найдивовижніші барви. Але одного разу сталося щось дивне. Усі кольори в його палітрі раптом стали тьмяними і сумними. Червоний був блідий, синій – сірий, а жовтий ледь світився. Ой-ой-ой, де ж поділися мої яскраві барви? Як тепер я буду малювати веселі картинки? Він замислився і вирішив піти до мудрої сови на батарейках. Сова на батарейках завжди знала всі відповіді. Мудра сово, мої кольори стали сумними. Що робити? Любий роботе райдужнику, щоб кольори знову стали яскравими, тобі потрібно знайти і поєднати три найголовніші речі: дзвінкий сміх, сонечко і щиру дружбу. Робот-райдужник вирушив у подорож. Спочатку він зустрів маленьке мишеня, яке дуже голосно сміялося, граючись у хованки. Це ж дзвінкий сміх! Як тільки він почув сміх мишеняти, його червоний колір став яскраво червоним, як полум'я. Потім він побачив, як високо в небі світить тепле сонечко. Його промінчики гріли все навколо. Це ж тепле сонечко! І щойно він відчув його тепло, його жовтий колір засяяв, як справжнє сонце. Далі він зустрів зайчика, який допомагав лісовій феї збирати чарівні ягоди. Вони разом працювали і були дуже дружні. Це ж щира дружба! І як тільки він побачив їх дружбу, його синій колір став таким глибоким і красивим, як літнє прозоре небо. Вау! Мої кольори повернулися! Коли робот-райдужник повернувся додому, його палітра сяяла всіма кольорами веселки. Він зрозумів, що найяскравіші барви народжуються не тільки від фарб, а від сміху, тепла і дружби. І з того дня він малював найвеселіші і найяскравіші картинки для всіх у країні веселих роботів.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.